Друзі, привіт! Знову на ваших великих та малих екранах Сергій Дмитрович Притула. Одного разу я зустрів старенького китайського мудреця і запитався у нього, як досягти справжньої гармонії та просвітлення. І відповів він мені: коли у тебе на YouTube-каналі буде стільки ж підписників, як мандаринок на твоєму мандариновому дереві, тоді досягнеш ти справжньої гармонії. І сказав я йому у відповідь: так, стоп, кажу, дядя, чуєш, в мене і так уже в тисячі разів більше підписників, ніж мандаринів на тому дереві. Ой, все, відповів мені старець, каже, зіпсував дуже красиву історію і пішов геть. Ну, або просто я не знаю китайської, тому трактував його слова так, як хотів. Ну, але про всяк випадок попрошу вас натиснути кнопочку підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Можливо, завдяки цьому всеосяжна гармонія у мене і з'явиться, і запанує. Ну і раз я вже згадав про мандаринове дерево, давайте трошки про нього поговоримо. Тому що я розумію і бачу, що воно вам подобається. Інакше, чого б майже під кожним відео ви у мене про нього щось запитували. Тому давайте я вам розкажу, як у мене вдома, в моїй оселі, з'явився цей каламондин. Ну, воно так називається, що ти дивишся на мене? Каламондин. Коли ми з дружиною робили ремонти, я вирішив, що у нас на терасі має бути зелено. Зелено, красиво. Дитинство моє пройшло у селі, і, звичайно, певна ностальгія за цим існує. Тому я сказав дружині: будь ласка, коли будемо займатися озелененням нашої тераси, купи, будь ласка, нам на тераску яблуньку і вишеньку. Тому що немає нічого красивішого, аніж цвіт яблуні та цвіт вишні навесні. Після цього я поїхав на 2 тижні на гастролі, мене не було вдома, і коли я повернувся, я вийшов на терасу і побачив, що там стоїть лимон і мандарин. Я сказав дружині: Катруся, а де ж мої вишенька і яблунька? А дружина мені сказала, що тобі ще не подобається. І я зрозумів, що треба заткнутися, що я і зробив. Так у нас вдома з'явився каламондин. Тобто мандаринове дерево. Спочатку я ставився до нього скептично, ба навіть з підозрою, але чим довше він стояв на терасі, тим більше я до нього звикав і в якийсь чудовий момент навіть полюбив. А коли я започаткував свій YouTube канал і почав записувати свої відео на тлі мандаринового дерева, наші з ним долі тісно переплелись. Ба більше, він страшенно став до вподоби тим людям, котрі приходили до мене в гості. Кожен, хто заходив до моєї оселі і бачив це мандаринове дерево і ті яскраві, неймовірні його плоди, казали мені: «Вау, Сергію, мабуть, вони надзвичайно смачні!» Тоді я робив наступне. Я підходив до дерева, відривав малесеньку мандаринку і казав людині: «Так наш, скуштуй! Що ж ти мучишся? Скуштуй! Відчуй мою гостинність!» І після того людина починала дуже довго, дуже довго очищати плід, тому що тут шкірка дуже, дуже міцно до плоду, вона прилипає і треба витратити трохи часу на те, щоб його пообирати, як то кажуть. І коли людина закінчувала цей процес, от, я ще казав: візьми тако очі закрий, людина закривала очі, брала мандаринку, клала отак до рота і після того робила отак.
Тому що цей мандарин його їсти просто неможливо. Він кислий такий, як вираз обличчя Зеленського на зустрічі з Трампом. Просто це не можна їсти. Взагалі, окрім того, що на нього можна дивитися, крім візуальної краси, він більше ніякої користі не несе. Ну, хіба що трохи пахнуть руки після мандарини мандарином. Ну і навесні, звичайно, дуже класно, тому що він теж круто цвіте і прилітає дуже багато бджіл, і в тебе таке враження, що ти фермер. Звичайно, це було трошки підленько з мого боку так знущатися над друзями, але я дуже радий, що друзі у мене хороші, і ніхто, я ще раз наголошую, ніхто з них на мене за таке не образився.
То ну, звичайно, що не образилася. Трохи зненавиділа.
Знаєш, Сережа, то було не по-християнськи.
Дурак.
Не кум ти мені більше.
І мені.
І мені.
І мені. А мені і не був. Жри сам свої мандарини.
За що люблю своїх друзів? За те, що вони щирі. Ну а тепер два слова про те, як доглядати за цим мандарином, адже рослина це делікатна, потребує постійної уваги та догляду. Насправді все максимально просто. Для того, щоб цей мандарин не зачах, не засох, не згнив, не згорів, потрібно довірити доглядання за ним людині, яка робить це неймовірно класно, а саме дружині. Катя, дякую. Якщо ви запитаєте, чи є у цього мандарина якісь мінуси, я вам скажу так, звичайно, є. Куди ж без них? Тільки мова, звичайно, йде не про саме деревце чи його плоди. Мова йде про ту катку з ґрунтом, у якій стоїть мандаринове дерево. Вона тяжка до здуру, тому для того, щоб десь совати його вправо-вліво, доводиться просити ще кілька чоловік, щоб вони з цим допомогли. Тому, власне, останній рік він нікуди не совається, бо не хочу нікого напрягати, включно із собою. Ті, хто слідкує за моїм YouTube каналом, помітили, як впродовж останніх півроку на цьому дереві яскравих жовтеньких мандаринів ставало все менше і менше, менше і менше. Це трапилось не тому, що дуже багато друзів приходили, яким я згодовував ці маленькі мандаринчики. Просто в один чудовий момент, коли ці плоди доходять до якоїсь кондиції, вони трошечки в'януть, підсихають і опадають з мандаринового дерева. Але я прошу звернути вашу увагу на те, що бачите, ось вони, ось вони, ось вони з'явилися маленькі-маленькі, зелененькі ось такі бубки, і незабаром, за якийсь час, вони перетворяться з маленьких гидких каченят мандаринченят у яскраві жовті лебеді мандарини. Тому залишайтеся із моїм YouTube каналом і далі. Ставте лайки, якщо не мені, то мандариновому дереву. Я всі ті лайки зберу і поставлю під мандаринчик. Він вам за це буде вдячний і рясно вродить вам красивими плодами. На цьому у мене все. Шукайте красиве у буденному. Це був Сергій Дмитрович Притула. До зустрічі на моєму YouTube каналі.